Тільки коли людина з Богом, вона розуміє, наскільки все земне, матеріальне, гроші, машини, дома, наскільки це все другорядне. Адже нічого не може зробити людину щасливою, насправді щасливою, окрім Бога, окрім Духа Святого. Якщо е, взяти всім відомого от Стіва Джобса, він помер від раку, маючи мільйони, він не зміг спастись від тяжкої хвороби. На це здатний тільки Господь Бог. Адже саме Він може звільнити від важкої хвороби, зцілити, від злих духів, від проклять, які переслідують прям цілі сім'ї, покоління, від залежностей. Коли ти приходиш в церкву, починаєш з Богом відносини, починаєш каятися в своїх гріхах, хочеш змінитися, щиросердно каєшся, виправляєшся, Бог допомагає такій людині. Він забирає з твого життя ці залежності, Він допомагає з ними боротися, і тоді стає легко. Ти звільняєшся, очищаєшся, стаєш добрішою, щасливішою. І ніщо не може замінити Духа Святого, радості від Слова Божого, від Духа Святого, від того, що ти розумієш, що Бог в твоєму житті дійсно діє, Він тебе змінює. І ти стаєш щасливішою, добрішою, радіснішою, розумієш сенс життя. Амінь.